Всіх вітаю, мене звати Женя, а це дайджест кальянних новин за вересень двадцять п'ятого року. Цього разу я дещо зміню структуру нашого відео. Минулого місяця я розповідав спочатку про новинки кальянного ринку України, а потім вже про світові. Але цього разу ми будемо відштовхуватись спочатку від світових кальянних новин, тому що у світі відбувалося багато чого у вересні, а от е, в українській індустрії новини хоч і класні, але їх дещо менше. Тому розпочинаємо зі світових кальянних новин за вересень. І першою великою новиною, от реально великою, можна назвати проведення виставки InterTabac двадцять двадцять п'ять. Вона проходить кожного року в Німеччині і в Дортмунді. І це такий великий, як я називаю його, бі ту бі івент, тому що він робиться бізнесами для інших бізнесів. Дуже класно, якщо ви займаєтесь виробництвом сигар, тютюну для кальяну, цигарок, ну, всього, що пов'язано, от, в принципі, з цією такою глобальною індустрією, все є там. Це величезна купа павільйонів, це купа різних брендів, купа е, оптових дистриб'юторів. І знайти там якраз такі контакти для бізнесу – це дуже-дуже класно. А також на InterTabac щороку приїжджають якісь знаменитості або селебріті, які постійно рекламують свою продукцію. Будь то, наприклад, марка свого тютюну для кальяну, марка своїх сигар, що і так далі, і так далі. Цього року вже пішли в бік оцих от електронок. Вони були ще і в минулому, але от ми бачимо тенденцію, що кожного року їх стає все більше, більше і більше. Якщо приблизно чотири-п'ять років тому InterTabac це здебільшого було багато павільйонів, які присвячувались тютюновому листу, частина присвячувалася сигарам і там невеличка якась була частина по кальянам, то зараз кальянів хоч і збільшилось, так більше стало стендів, але електронки просто з якоюсь такою експозистенціальною швидкістю ростуть, і я не знаю, до чого це приведе в майбутньому. Та наразі в Європі вже розробляються законопроекти з обмеженням електронних цигарок, вейпів і так далі. І також це стосується, до речі, України, невеличкий спойлер на майбутнє. В цілому хочу сказати, що InterTabac – це класна виставка для тих, хто хоче зануритись в бі ту бі ком'юніті, для того, щоб зрозуміти, як це взагалі працює, і не тільки, наприклад, в кальянній гілці, а можливо також в гілці сигар або якихось інших направлень. І, звісно ж, вже був проанонсований івент на наступний двадцять шостий рік. Сподіваюсь, що Наступного разу я зможу виділити час для того, щоб поїхати і познімати для вас, скажімо так, це все вживу. Наступна новина також трішки буде затрагувати InterTabac Дортмунд двадцять двадцять п'ять, так як стосуватиметься компанії AFZAL, яка чомусь вибрала саме цей івент, не спеціалізований кальяни, а саме InterTabac, для того, щоб оновити своє лого і представити новинки. Взагалі, в цілому, так, це класна новина, по-перше. AFZAL оновив логотип, тепер він більш такий сучасний, геометричний, але чому вибрали саме InterTabac? Можливо, тому що якраз це таки бі ту бі ком'юніті, а AFZAL дивляться зараз більше от саме на бізнес, а не на бі ту сі направлення. Не знаю, це тільки мої здогадки. Але новина є, це класно, додатково, це ще не все. Вони дещо оновили пакування для деяких країн. Раніше там п'ятдесятиграмові класичні упаковки були, для Німеччини двадцятиграмові упаковки, які трішки тоншими були. Зараз пакування стало більш ширшим, більш таким масованим для декількох країн Європи, а також для їх внутрішнього ринку. І додатково вони випустили ще декілька нових смаків. В цілому компанія AFZAL за одну виставку зробила більше оновлень, ніж за останні роки. А про взагалі зміну лого, такий собі невеличкий ребрендинг, я взагалі мовчу, я не пам'ятаю, коли щось такого глобального компанія AFZAL робила за, за весь період, от скільки я в кальянній індустрії. І це нам показує, що навіть такі великі компанії, як AFZAL, як мастодонти турецького, арабського ринку, вони теж пристосовуються до реалій бізнесу. Тому що або ти адаптуєшся і змінюєшся під ринок, або тебе просто зметуть, неважливо, навіть якщо ти AFZAL там з мільйонними обертами, або якась інша компанія. Ну і добре, що такі консервативні гравці, хоч і пізно, але все ж таки розуміються. У мене на столі не дарма стоїть ось ця сумка, це також така досить велика, бурхлива новина, яка в кінці вересня просто розірвала європейське ком'юніті, але там є, є нюанси, скажімо так, тому що VYRO та AEON повертаються. Так, оплески, оплески. Чудово. По-перше, хочеться привітати їх, тому що історія була не дуже щасливою, якщо це правильно сказати. Нагадаю, для тих, хто не знає, півроку тому приблизно VYRO та AEON заявили про своє банкрутство. Ось так от багато років компанія існувала, робила різні продукти, і тут в один момент заявляють, що вони банкрути, і в принципі все. І тут виходить новина, що VYRO, та й от вони навіть написали VYRO і AEON New Era is coming, тобто щось буде змінено. Ну, по-перше, змінився, звісно ж, дещо логотип, змінили кольори для того, щоб, ну, не повертатись, як от наче отак от і було, і ми ніякої роботи не, не провели.
Але поповзли слухи про те, що VYRO та AEON хтось викупив. Могла це зробити тільки компанія, у якої буде достатньо бюджету для того, щоб погасити їх борги. Ну і, звісно ж, для того, щоб закинути е, нові кошти, для того, щоб це все розкрутилося. І у кого могло б вистачити тобто таких от грошей? Напевно, тільки у преміальних брендів. Тому так, компанія Steamulation, хоча офіційно немає там ніде ніякої новини, що саме Steamulation викупили VYRO, але я бачу, що і компанія VYRO AEON дещо змінилась, там з'явилися люди зі Steamulation, і також Steamulation почали самі промотувати, типу як підтримка, але вони почали промотувати продукцію VYRO і AEON, і самі AEON також у себе на сторінці заявили, що раніше там вони зі Steamulation були конкурентами, а тепер вони от такі от міцні друзі. Це співпадіння, та скоріш за все, що ні, і я думаю, що рано чи пізно, зрештою, вони відкрито заявляться. Можливо, потрібно чекати наступну виставку Шишамеса двадцять двадцять шість, коли ми побачимо два стенди поруч Steamulation, або навіть один буде просто такий колабораційний Steamulation плюс AEON, ну все, в принципі, стане зрозуміло. В будь-якому випадку добре, що ринок зміг зберегти таку компанію, як AEON. Я не знаю, яка там відбулася реструктуризація, кому відійшли права, чи залишився минулий власник взагалі при справах в AEON, тому що на сьогоднішній день ми не підтримуємо з ними зв'язку. Але якщо будуть якісь зміни, звісно, я буду тримати вас в курсі, і найперші новини я публікую у своєму інстаграмі. Якщо, до речі, ви на нього не підписані, то підпишіться. Я публікую багато різної актуальної та цікавої інформації з кальянних ринків України, Європи, да, і загалом світу. А ми продовжуємо. І наступна новина буде зв'язана з електронними кальянами. Зараз якийсь на них такий хайп пішов, кожного місяця або раз в декілька місяців виходять нові електронні кальяни. Але знаєте, що найцікавіше? Кожного разу вони виходять все краще і краще. Так, якщо ми подивимось, наприклад, три чи чотири роки тому, там взагалі такі історії були, бралися передоплати там величезні по тисячі і тисячі доларів, довго розроблявся проект, в ітозі нічого не виходило, там були такі качелі, якщо ми подивимось два роки тому, там вже перші моделі почали з'являтися, але погано працювали. У дві тисячі двадцять п'ятому були представлені досить вже такі непогані варіанти. І от виходить, як думаєте, називається? E-Hookah. Так, електронний кальян, який презентували в Німеччині, прям красиво це зробили, дорого, багато, як справжня презентація якогось електронного девайсу, начебто це мобільний смартфон. Круто. По відгукам, те, що я дивився зі, від своїх німецьких колег, Всі прям вражені. Якщо ми беремо такий продукт, як Enso, який, в принципі, вже плюс-мінус так непогано працював, та а, американський кальян, ніяк не дійду, щоб зняти на нього відеогляд. У нас в закладі стоїть, я час від часу його використовую, то прикольно, як іграшка, прикольно. І тут кажуть, що вже на рівень краще є, то дійсно починаєш задумуватись, що, можливо, за декілька років розпочнеться серйозна конкуренція між класичними та електронними кальянами. Я не знаю, якщо чесно, що це буде, але ось активний розвиток електронних кальянів показує те, що ринок буде змінюватись. Я не міг просто не додати новину, вона ще літня, всередині літа, плюс-мінус, відбулася, але про неї потрібно сказати, тому що в кальянному світі відбулася революція. Вийшов пилосос для кальяну Coal Catcher. Купу коштів, купу ресурсів було витрачено на те, щоб розрекламувати цю штуку, так, яка просто прибирає попіл від вашого вугілля з блюдця або одразу прямо з регулятору жару. У мене питання, де ж от поділась оця от така атмосфера кальяну, коли ти береш кадило, береш щипці, або просто навіть щипцями струшуєш попіл з вугілля. От це виглядає настільки дико, причому це дорого, якщо я не помиляюсь, вартість такого девайсу сорок євро на секундочку. Я, якщо чесно, не знаю, коли робляться якісь інновації, от, наприклад, електронний кальян, який виходить тут, зрозуміло, що під певну цільову аудиторію, і також розвивається це в бік технологій, тому що дійсно нові електронні кальяни, вони технологічно цікаві хоча б. А тут у нас просто, е, я не знаю, як це назвати, давайте... Давайте просто влаштуємо такий івент на найкращий коментар. Що ви думаєте з приводу кальянного пилососа? Це норм, чи стрьом, чи повна крінжуха? Пишіть про це в коментарях. І переходимо до тютюнових виробників. Вже відбулося багато різних е, досить цікавих дропів, е, менш цікавих, про які я хотів би також поговорити. Нові смаки від бренду ANDA та BLYAT. Для тих, хто не знає, або хто, можливо, забув, ANDA shisha – один з найвідоміших кальянних інфлюенсерів Іспанії та Європи в цілому. І у нього є декілька своїх брендів, серед них якраз таки це дві марки його тютюну. ANDA – це легкий продукт, а BLYAT, який вийшов нещодавно, це міцний. І ні, це я не матюкаюсь, це просто назва продукту такого. Е, така, точніше. У бренду ANDA вийшов смак кокос та білий шоколад, який, до речі, за... От я не бачив за останні півроку, щоб не тільки промоутили, а ще і були такі прикольні Класні, класні фідбеки від індустрії, від користувачів. Напевне, дійсно смак класний, хоча я до нього так і не дійшов, щоб скуштувати. А вже у бренду BLYAT це міцний продукт, там вони, якщо я не помиляюсь, там виключно бьорлі використовуються. Там вийшов смак лайму. Ну, типу, просто звичайний цитрусовий смак. Окей. Тут важливо зробити ремарку, що ці два продукти, вони виробляються на заводі від компанії Hookain. Тому я одразу хотів би перейти до них, тому що у них одразу є декілька новин. Перша з них – це міцна лінійка, так, вона тут у мене знаходиться, у них п'ять смаків вони дропнули. Я також їх ще не встиг відкрити, тому що буквально декілька днів пройшло з моменту, як я їх отримав, до запису цього відео. Коротше кажучи, п'ять смаків, нова міцна лінійка, фасування і п'ятдесят грам, і двісті грамів. Одразу, як вони це люблять робити, вони запулили це на декілька європейських ринків. Подивимось, що з цього вийде. Та якщо ви дивились, близько трьох років тому я робив відео, от як зараз пам'ятаю, Hookain, німецький локомотив. Так, легка лінійка на той час у них була одна з найкращих, якщо брати багатьох європейських виробників. Тому я думаю, що в міцній лінійці вони теж змогли зробити щось плюс-мінус непогане. І це не всі новини від компанії Hookain. Їх основна лінійка – це легка, яка називається просто Hookain. І вони проанонсували, не дропнули, але тільки проанонсували, що взимку до свят у них вийде новий дроп Christmas Edition, яблуко плюс імбир. Ось так от вони зробили. Анонс дропу, який вийде через два місяці. Ну, окей. Також додатково хочу сказати, що кожного року вони роблять ще якийсь класний івент під новорічні свята. Найвідоміше в Європі це адвент-календарі, але про них ми поговоримо вже якось окремо. І це ще не всі новини від компанії Hookain, тому що у них є ще один бренд, який називається Blaze. Так, у компанії Blaze новий дроп, новий смак, який називається Black Crown. Нагадаю, що Blaze – це міцний продукт, повністю на основі Бьорлі, і дуже цікавий, точніше, дуже незрозумілий вибір смаку, який вони зробили у новому дропі, це вишня плюс лакриця. Я не розумію, як вони дропають смаки, чи роблять вони якийсь аналіз, чи, можливо, просто таки, а давайте зробимо ось це. Супер. Ідемо далі. Альфакер. Так, давно я про нього не говорив, але щось вони так дуже активізувались на кальянному ринку Європи і у вересні запустили таку цілу велику промо-кампанію. Альфакер, до речі, це перша кальянна компанія в світі, на моєму досвіді, яка випустила журнал під е, свій івент, під свої івенти, під свої новинки, які вони випускали. Хоч і реалізація, якщо чесно, мені не дуже подобається, то що мінімально інформації тут і більше це зроблено, знаєте, як для новини. Але в цілому це просто прикольний кейс, який можна взяти і доробити та покращити, як на мене. А випустили вони цей журнал і зробили взагалі великий тріп з дегустаціями і продовжують зараз його робити, тому що вони перевипускають деякі свої смаки. Перший смак, який, який вони перевипустили, це Magic Love, диня, маракуя і м'ята. Ну і в принципі отут от все зав'язано навіть в журналі. Ось, будь ласка, Magic Love пишеться, і зараз івенти, які проходять, вони також з великими банерами Magic Love. І в наступні декілька місяців, я думаю, що, в принципі, буде дотримуватись така ж тенденція, тому що на сьогоднішній день компанія Al Fakher збирає аналітику, так, збирає дані зі своїх користувачів для того, щоб дізнатись, які смаки повернути, а які покращити. І тут я взагалі такий пуф. Консервативна компанія, яка, ну, така не робила ніяких таких, прям, скажімо, суперкласних кейсів, тут починає займатися аналізом ринку. Вау! Та я думаю, що, судячи з усього, в Альфакері реально взялися за голову і почали працювати так, як треба. Ну, подивимося, що з цього вийде. І ми переходимо до останньої новини в кальянному світі. Це продукт Ziggy. Він виходить на європейські ринки, починає з ринку Іспанії. Ziggy взагалі це бразильський продукт, який, до речі, досить молодий. У дві тисячі двадцять третьому році він вийшов, але вже за трошки більше, ніж два роки вони і Латинську Америку е, просто так взяли під контроль. Там е, бренд Zomo сидів, просто тримав взагалі весь ринок, вийшов Ziggy, трішки посунув їх. І зараз вони виходять на європейський ринок. Якраз е, вчора тільки знайомився з ним. Не виключаю, що у випадку, якщо бренд Ziggy буде рости, розвиватися, так, для того, щоб розвивалися і мої глядачі, я зроблю окреме відео про нього. Та на сьогоднішній день можу сказати наступне. Класно, коли одні континенти або одні кальянні індустрії намагаються перейняти досвід у інших, тому що ринок Бразилії, він кардинально відрізняється і від європейського, і від турецького. Так, у нас тут начебто класична п'ятдесятиграмова упаковка, нічого, нічого, в принципі, такого, крім, ну, і пакет, наче такий, як ми бачили десять та п'ятнадцять років від турецьких виробників, та, в принципі, самі продукти, чи то через клімат, чи то через щось інше, в Бразилії вони дуже відрізняються. Вони мають такі от характерні, свої характерні присмаки. Про це я Напевне, трішки пізніше розповім в Інстаграмі, ну а потім вже і на Ютубі. В цілому Зігі починає експансію європейського ринку, подивимося, що з цього вийде. Можу побажати їм тільки удачі, тому що на ринку Європи вона їм знадобиться. І, друзі, зі світовими кальянними новинами ми закінчили. Тепер переходимо до кальянних новин ринку України. І почати я хочу з най такої гучнішої новини, яка певний час просто була у всіх на слуху, це бренд Custom. А точніше, новий амбасадор у компанії Custom Marat Honey. Марат, ти молодець. Окремо хочу, хочу сказати, що з Маратом я працюю вже не один рік. Дуже багато е, контенту, який ви бачили у мене в Інстаграмі, всі обкладинки, які е, зараз у мене на Ютубі, це все робить Марат. Також Марат працює для багатьох кальянних брендів. Він, в принципі, най... напевне, професіональніший, найкласніший фотограф в кальянній індустрії України. Та що говорити, останні роботи Sweet Balls, останні півроку, майже все, що робилось, це робив Марат. І от зараз він уходить на амбасадорство в Custom. Я думаю, що деякі бренди, зрештою, будуть засмучені, тому що робота бренд-амбасадора займає досить багато часу, а враховуючи, що у Custom зараз почав настільки класний контент створюватись, я думаю, що Марат витрачає на це досить багато часу. І зараз буде менше робитись е, якоїсь роботи для інших брендів. Знову ж таки, це тільки мої припущення, але в цілому новина класна. Це, як я от і казав в кінці минулого року, що дві тисячі двадцять п'ятий рік – це буде рік амбасадорів. І у нас у багатьох брендів почали з'являтися амбасадори, які транслюють вже ідеї бренду. І дуже класно, що Марат якраз таки приєднався до, до класного бренду, який теж мені подобається. От просто, що наші смаки розділяються. Бренд, бренд Custom – єдиний на сьогоднішній день продукт, який ми взяли в портфель. Там зараз трошки використовуємо його в закладі. Якщо все буде добре, дай Бог, то буде один з ключових наших продуктів середньої міцності в портфель. Але подивимось. Марат, вітання! І одразу до новинок від Custom. Давайте. Новий дроп від компанії Custom. От він одразу презентувався плюс-мінус, як і Марат став амбасадором. Це у нас кавун морозиво, лічі полуниця та груша джем, грушевий джем. Мені дуже сподобалось не тільки дроп, а також і візуальне виконання у цього продукту. І якщо так трішки подивитись, то воно за два місяці, от скільки там продукт існує, воно дещо змінилось від початку до того, що є зараз, начебто стало якимось кращим. І мені здається, що до цього приклав руку Марат. В цілому, мені здається, що у компанії Hedonist з'явився такий дуже сильний конкурент. Так, тому що Один з найсильніших гравців середньої міцності на ринку був Гедоніст. І тут з'являється Custom. Говорю, будемо ділитись тепер чи як? Наступна новина стосується якраз таки компанії Гедоніст. У них також вийшов новий дроп, це Mango Dragon. І також вони представили новий тестер-пак. Так, класна, до речі, штука з цими тестер-паками. Я не розумію, чому до цих пір всі інші бренди не перейняли це. Так вони, здається, є у Loud, є у щось схоже таке у Space Tea. Напишіть, будь ласка, в коментарях, у кого ще є тестерпаки. Ну, реально, це ж кльово. Ти продаєш упаковку, в якій одразу плюс-мінус там п'ять смаків, для того, щоб познайомитися з продуктом. В першу чергу, і для того, щоб знайти свої топові смаки. Навіть не дивлячись на те, що я дуже люблю Гедоніст, це один з моїх улюблених брендів, улюблених продуктів середнього сегменту. Зрештою, є смаки, які, ну, у інших брендах е, мені подобаються більше. І саме от для людей, яким потрібно визначитись, тестер-паки – це класно. Тому я закликаю, будь ласка, кальянні виробники, у кого ще немає тестер-паків, беріть там от приклад вже з готових кейсів і випускайте їх. Це допоможе вам збільшити ваші продажі, так як люди зможуть познайомитися з більшою кількістю ваших смаків. Orwell також представили новий дроп «Желені черв'ячки». Так, оформили в такий бокс своєї шайби, закидали все черв'ячками і, ну і в принципі вийшли у нас желені черв'ячки, представлені, якщо я вірно розумію, в усіх лінійках. Хочете або в легкій, хочете або в середній, хочете або в міцній. Тут, в принципі, більше, більше про цей дроп сказати нічого. Досить важлива новина, хоч і проанонсована була тридцять першого серпня, так як на той момент серпневий дайджест вже був відзнятий, я її не включив. Але зараз хочу розповісти, це піч Tibet Oven. І це якраз таки цікава штука, тому що в минулому дайджесті ми вже говорили про одну з муфельних печей, і я чітко дав зрозуміти і даю зрозуміти кожного разу, як я відношусь до копій. Але Tibet Oven зробили її іншою, більш унікальною. Ось що, в принципі, необхідно ринку, ось що необхідно робити, тому що тільки підходячи отак от до роботи, створюючи щось нове, адаптуючи старе, не копіюючи, можна дивитися серйозно на розвиток бізнесу, не тільки щоб він був локальним в Україні, А також, щоб виходити на нові ринки. І повірте мені, це дуже важливо. Я вам говорю це також як виробник, який розвивався не тільки в Україні, а також і за її межами. Єдине, що, на жаль, про піч Tibet Oven з тридцять першого серпня ніякої взагалі інфи не було. Її якось показали, проанонсували таку першу генерацію, першу варіацію і все, і більш, і більш нічого. Мені здається, що такої великої якоїсь медіапідтримки не буде, принаймні поки що. Та для того, щоб ви знали, що вона є, я залишу додатково посилання в описі до цього відео на інстаграм виробника, щоб ви змогли подивитись. Мені здається, просто потрібно підтримати і показати, що це може бути цікавим ринком. Тоді подивимось, як буде розвиватись ось така от ніша. Тепер трішки про законодавчі новини. А в Україні продовжують боротьбу з вейпами і електронками. Ну, в принципі, це завжди робилося. Також боротьба йде і з тіньовим ринком, і з кальянним ринком. Але був підписаний законопроект, і вже будуть введені нові обмеження. Вони, до речі, вже введені, тому що нові обмеження з першого жовтня, а я записую цей дайджест якраз таки першого жовтня. Значить, нові обмеження з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року забороняють продаж рідин і сумішей для вейпів та самозамісів. Чому взагалі я цю новину додав до кальянного дайджесту новин? Тому що багато українських виробників також створюють ось ці от суміші, так названі самозаміси. Вони є і від багать... і від відомих брендів, і від менш відомих, тому що як би хто не казав, як би там, знаєте, в чатах або в якомусь медіа не казали, що не можна сплітати електронки і кальяни і все. Кальянні виробники, зрештою, розуміють, що там є гроші, чому б це не робити? Отак от. Ми випускаємо кальянний тютюн, ну і так під шумок просто робимо ще жижи, чому ні? Ми там, у нас є багато лінійок тютюну, там лайт, середня, там міцна, то і ще й жижи випустимо, а чому би не заробляти гроші? Звісно ж, бренди я називати не буду, та думаю, що ви і так чудово їх знаєте. І зараз держава ще більше буде боротися з цим. Штрафувати, звісно ж, будуть роздрібні мережі, і продавати це буде ще більш ризиковано. Тому мені здається, що потроху, потроху ось ці от жижі і самозаміси будуть відходити з рітейл-магазинів і будуть переходити більше в онлайн якийсь. Благо в Україні онлайн-торгівля, вона досить розвинена і, можливо, поки що ось вона залишиться там. Та я впевнений, що в майбутньому будуть вводитись нові і нові і нові обмеження для того, щоб не тільки самозаміси, а навіть і електронні цигарки, поди, аш кю ді-шки, ось це все якось притісняти, тому що це йде також і європейська практика, і також світова. Хоча Виходить досить дивний парадокс, наче обмеження постійно і накладають, а ринок електронних цигарок він росте, росте кожного року, кожного місяця. Ах, подивимось, що з цього всього вийде. Отже, друзі, це були основні, найактуальніші новини кальянної індустрії світу та України за вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка з новин сподобалася вам найбільше, а враховуючи, що сьогодні вже перше жовтня, то я буду починати готуватися до наступного кальянного дайджесту новин, який вийде вже за місяць. У випадку, якщо вам сподобався цей матеріал, то не забудьте поставити йому лайк, щоб він відображався іншим користувачам Ютубу. Підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили, і вдарте у дзвін для того, щоб не пропускати україномовний кальянний контент. А з вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke. І, як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких та до зустрічі!